Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону, Михайло Шаповал Владиславовичу, місто Боярка і всій його команді, всім небайдужим людям, які зібрали ось ці бокси тепла, в яких знаходиться все ваше тепло, вся ваша подяка, від ліків, теплих речей, варення, шоколаду, пігулок, вітамінів і вся, всяке, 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 всяке потрібне нашим хлопцям-захисникам. Дякуємо кожному за турботу, дякуємо всім за участь. Слава Україні!
Героям слава!